English practice.
Щось закрите карту.
А це Анрьо?
Чопа чопа.
Не.
А що, ти написав Андрю?
Really? Okay, I, I thought it, it's your nickname.
Ні, та там телевізор той весь час стоїть. Тут телевізор там весь час стоїть.
Та ні. А, це Аня.
Да. Я ж кажу, що телевізор там весь час стоїть.
У самий кончений ман, який є.
Нормально. Ні, самий кончений це Майкл Майерс.
Ну, він теж. Я хотів сказати за того, за Немезіса, но, блядь, він теж.
Бля.
Ну, напевно, на, на першому курсі.
Як я її нахожу постійно.
Соган уз якийсь міжнародній стрім.
<laughs> Да, вже якийсь міжнародний стрім. Чоп, I would like to play together.
Стрімер дивиться.
Але мені здається, що він вже вийшов. Де вона? Вона перевіряє всі гени, що знайде нам, і нам хана.
Я в отличну реакцію вже п'ять раз попав.
Да, доживю імба, до речі.
У мене десь постійно терор, ну, радіус терору, а я не біля неї.
Ура, я попала.
Ура!
Ну що, стала кота просто, чи що?
На-на-на-на. До речі, тут інколи буває ген. Чогось не коли я е, сурф, а коли я ман. О.
Знайшов, блядь. Чи вона мене знайшла?
Ай.
Вона мене потеряла, блядь. Блядь, знаєш, що робити, сучка?
Тихо, якщо вона тебе щось підніме, я кину їй цю гранатку. А, ні, вона тебе тільки раз хитнула.
Угу. Та не скаули ти, сука.
Побачила мене, цікаво? Ні. Ну, я тоді, тоді цей ген. Why not? Раз ми вже тут. У, попали. Nice. Super good, super nice.
Я від неї відірвав.
Пока.
Ну,
Help! Допоможіть! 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 А!
Де ти?
Може.
Та, блядь, біжи! Допоможіть! Вікно, дайте вікно, дайте вікно, дайте вікно, дайте вікно.
Біжу, біжу.
Вікон тут нема, вони знизу все.
Клас!
А, то ти знизу і бігаєш.
А! <laughs> Пока, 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 маленька, пока. До побачення. Отстань. Кіць, отстань. Бля. А!
Короче, тут моногени давати спокійно, поки вона оце бігає.
Угу. Та я тим і займаю.
Нема за що. А! А! <laughs> Встигла, сучка.
Та там все нормально, вона навіть ні разу ще не тянула.
А! Супер good, супер nice.
Зараз і палетки покидає, блядь.
Ні. Тільки одна палеточка полетіла.
Потім як бігати.
Тільки одна поки що палеточка полетіла.
Я не можу знайти тупо ні одного гена в подвалі. Це що за якісь.
Вона мене кинула. Дожив вона добрать. До речі, помогла мені, але поки я тільки один ген дала. І топ.
О, нормально.
Ну, той, що з тобою, то не сама я. Ходи, та я підхилю, йди сюди, Назар.
А, де ти?
Вот я перед тобою стою. Я тільки дам в палету.
Бо під нами прям ген є.
Ходи в палету, ходи в палету. Та це куди ти пішов? Ладно.
Отлично, я получив хітик.
Ну, нормально.
Окей, є свої плюси грати на...
Асфальт, привітик, це я.
Приветик, приветик. Є свої плюси грати на охотниці, того, що вмієш чуть-чуть її мансити. Я сьогодні корис...
Да, до речі, та сама херня. Я Нірсою найбільше грав зараз.
Зар... Зар...
Так, так все вийшло.
Зараз корисний гравець я чуть-чуть стала.
І от Нірси відносно не так тяжко тепер мар- мансити. Хоча, блядь, якщо там Нірса вміюча, там ті пізда все одно.
Так, і ши... чекай, вот тут от ген, я вот тут от. А, ой.
Бля, як вона попала по мені? Я присів, а вона попала по мені.
Не переживай, щас ми її сліпом.
Може вона, може.
Піднімає?
О, підмай.
Піднімає, да.
Хитнула? Скинула?
М- Ні.
Ні, ні, вона відвертається, блядь.
Бля.
Там зразу той.
Блін, шкода.
За мною піца. Ходи, ходи, ходи. А, вона так перейшла. Ходи, ходи, я тебе, блядь, бачу. Ходи, ходи, я тебе, блядь, бачу.
А нічого, в мене устойчивость, я швидше ген даю.
Ой,
Вона чекає.
він...
Ой, тільки не веди її сюди. Це я тут прям в куточку сижу. А, ладно, вона наверху. Окей. <laughs> Класно, ви там хороводики водите.
Блядь.
<laughs> Блін, я думала, хлопушка, може, вона відвернулась в останній момент, да?
Сука, не, не попала. А, блядь.
Або вона пройшла хлопушку, вона хлопушку пройшла.
Бігай, бігай, я зараз пригну, якщо ти ще побігаєш трохи. Братан, в, в мене дуже.
Вона стоїть, чекає тупо.
Давай, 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 я зараз пригну, я зараз пригну.
Вона стоїть, вона чекає, що який кит, от, е, блядь, не був.
Я зараз пригну, я зараз пригну.
А я даю ген.
Я її майже вступив.
А я даю ген. <laughs>
Тікай нахуй.
Так, я вас перестала бачити чогось. Ну ладно.
Та бо в нього, типу, перк був. Бля.
Блять. Щас буде мене піднімати.
Не буде, вона буде за мною бігати, блядь. А, ладно, вона розвернулась.
Сундучок би відкрити мені якийсь, да? Маленько хочеться.
А, засліпив, блядь.
Де сундуки? Де тут обично сундуки, хтось знає?
Я спригнув.
Ну це хірово, бо я не зможу тепер те... А, вона чекає там знизу. Чекає, заки я пі... Ну, блядь, сорі, я тебе не можу.
Ні, ні, все, все. Та забий, забий, забий.
Нам один ген лишився всього все.
А вона прям, ви прям біля мене.
Стоїть, чекає біля мене. Стоїть біля мене.
А вона...
Перезаряджаю.
Ні, пішла на. Ні, стоїть, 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 чекає, чекає.
А вона за стіною там, блін, я думала, вона мене побачить, ладно.
Я зараз піду наверх по мене, по мою душу. Да.
Іде наверх, окей, я тоді дам тут зараз ген тоді. Встигаю. Вона помилку якусь робить, вона щось стоїть кемпить, поки ми даємо гени.
Я я бачу, да, вона, вона опять біжить сюди, блядь.
Ну, тупа стратегія.
Де ми там вгору. А, впала вниз. Опять вниз впала.
Не вміє грати вона, походу. А, мене побачила. Пока. Я бігу наверх. Вона пішла мій ген відкатувати.
Мене, мене би хтось починив, було б вообще круто.
Дивись наверх, там де ти перший раз висів. А, блядь, хуя.
О, я бачу тотемчика, ребятки.
Тихо, тихо, тихо.
Горящого. Зараз зробимо ветер.
Блядь, ломиться до мене, ломиться, сука. Пиздить мій ген.
О, о, йди сюди.
Я бачу горящий тотемчик.
Бля. Бля, вона мене знов побачила. А!
Давай, давай, давай.
Та, будь ласка, допоможіть!
Опять пробую.
Допоможіть, жінці, допоможіть!
<laughs> Я поводаю на хуй як я далі чинити ген.
Ех. То я хітована, вона мене щас дожене.
Обожнюю Гідеон.
Вона мене тупо ігнорить, ну все, вона на мене хуй поклала.
Вона мене щас дожене. Вона мене кинула, походу.
Ну, да, вертається до мене. Чи ні? А, я бачу.
Де вона? Вона тут. А! Не попала. Пока. Кіця, пока. Пока. До побачення.
Я так нахуй, нахуй десь.
Блін, мені треба, щоб ви мене відхилили, ребятки. Я падать не хочу.
Воно тут біля мене.
Соган найс мансиш цю карту.
Вона ти бачить? А, у нас чувак відкриває ворота.
Та ця карта проти охотниці болячий.
А, вона в центрі.
Та пока! <laughs> Ні!
А де ти є, де ти є, де ти є, де ти є?
Блін, що коїться? Що роблю?
А, я бачу, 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 бачу.
Що
Та стій, стій. Йоп.
Дістала вона.
А ні, братан.
Блін, я впала.
Не можна, не можна стояти.
Блядь, а тотем ти бачив?
<laughs> Ну, бо в мене хід вже один був.
Чекай, тільки
Якщо б це був
Я ворота де попробую
не...
перший хід,
відкрити.
А, ну, ти, але ти не відкривай, бо у нас тотем, типу, ми яру, блядь, не знімемо.
<laughs> вона буде мене кемпити. Та яка слова палета? Ви що, я за весь час злила палетки три, напевно. Все решта я її мансила всю катку, оце вона мене перший раз зловила.
У нас, у нас, блядь, уязвимость, ми хуй ти знімемо зараз. Якщо вона так кемпити буде.
Двері відкривати чи ні?
Соган равлик Ліна Лі головне вижити.
Та відкривай, бо там там ті відкрили.
Відкривати, да?
М. Ніколи так не роблю, не кручу триста шістдесят не вмію. Ну, я просто ніколи це не роблю. Але да, допомогла б, я думаю.
Тікай, давай.
Ну давай, коротше, погнали, похуй. А ти її зняв?
А, ой. А!
Да-да-да, тікай, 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 давай, тікай нахуй.
<laughs> А де, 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 де воно?
Тікай сюди, сюди, сюди.
А де воно?
За мною, за мною, просто за мною біжи. Нас, блядь, за тобою.
Бягу. Кіця, пока. Super good, super nice. Super good, super nice.